Це місто Київ. Сьогодні дев'яте лютого двадцять шостого року. Йшла третя доба без світла, без опалення. Сьогодні за вікном будуть сильні морози. В мене в квартирі дуже хвора дочка. Вона інвалід першої групи А. Вона не розуміє, що відбувається, вона просто лежить під трьома ковдрами, майже не ворухає, не ворушиться. І я не знаю, що їй сказати. Тільки отак можу зігрівати помешкання. Це така маленька газова пічка. Я поставила воду, йде такий пар, кипить вода. І тільки так, хоч трохи я зможу нагріти квартиру. Сьогодні вночі буде мінус двадцять. А зараз в квартирі п'ять градусів тепла. Я впевнена, що пройде час, пройдуть роки, десятиліття, і на уроках історії учням, молоді будуть розказувати про ці часи. Будуть розказувати, як ми, українці, виживали в двадцять шостому році. Як ми боролися, як російська армія напала на Україну, як вони захотіли віджати наші землі і як українці мужно, мужньо відстоювали свою землю. Це дуже важкі зараз для нас часи, але ми тримаємося. Я хочу сказати онукам і нашим правнукам, які, може, через двадцять-тридцять років будуть дивитися це відео, збережіть нашу Україну, збудуйте її процвітаючою і помстіться за нас, за наші муки і страждання в цьому двадцять шостому році.
Я не знаю, чи виживе моя дочка. Чи зможе вона це все перенести. Але знаєте, краще так, чим з вами, москалями. Ми вистоїмо. Ми вистоїмо. Слава Україні!